Всім привіт! Сьогодні вирішила зробити манікюр фольгою і також буде сьогодні нарощування ось цими гелевими тіпсами. Продовжую допрацьовувати ось ці гелеві тіпси, які мені не сподобались за рахунок своєї товщини, і ще більше вони мені не сподобались тим, що вони мені не підійшли попросту за розміром. Ось таким чином я потихеньку сьогодні відриваю їх, бо, ну, коротше, там залишається така сходинка, яку треба підпилювати, і чим менше буде сходинки, тим менше і буде підпилювати. Уже підложка нанесена, і тепер вона вже просушена в мене. Я також промазую другий шар тією ж базою, тонкий, доволі такий, і ось так щільно прикладаю гелеву тіпсу. І тут в мене щось такий якийсь повітряний проміжок утворюється. Я натискала, натискала, але щось у мене нічого не виходило, як ви бачите, таке пусте місце якесь залишається. І я декілька разів то все натискала, натискала, але воно все одно не виходило. Ну і тоді не виходило дуже щільно його притиснути, щоб не було того пустого місця. І тоді я вирішила попросту ось так взяти і промазати базою саме в гелеву тіпсу, і тоді притиснути, додати трохи матеріалу, чи його там не вистачало, щоб воно більш щільніше ось так ось притискалося, і все пішло як по маслу. Подивіться, все дуже доволі симпатично, гарно виглядає, пустого місця того немає. І доволі сходинки також майже і немає. Трошечки є, але вона невелика. Також точно зроблю на наступних пальчиках форми, як ви бачите, точніше тіпси я заздалегідь вже підібрала всі, відклеїла, від, від, відламала від тієї основи, вони в мене вже підготовлені, розложені, де яка на, яку, на який пальчик буде в мене приклеюватись. Ну і ось таким чином я все поприклеювала, а далі трохи затоную саме цією молочною базою, для того, щоб в мене був якийсь тон. Ну і тон цей буде такий біленький, не дуже великий шар, точніше товстий я буду наносити, також ось там біля кутикули трошечки згладиться та малесенька сходинка, але вона також сьогодні вийшла в мене якась доволі таки невелика, її майже не видно там. Якщо трохи підправити, то все буде нормально. Заполімеризувала, і тоді я беру вже клей-гель. Клей-гель – це такий, що треба просушувати в лампі. Я просушую його в лампі, наносю його доволі таким товстеньким шаром. Не дуже товстий, щоб аж прям вирівнювання було, і не затонкий. Дуже треба щільно, хочу попередити, якщо будете ним користуватися, та й будь-яким клеєм проходитись біля кутикули та біля, біля бокових валиків, бо коли ми кудись там поспішаємо, щось там мазнули, десь його не вистачає, тоді фольга вже в тому місці не буде добре приклеюватися, доведеться ще раз його наносити.
полімеризувати і тільки тоді вже приклеювати ще якийсь шар фольги, який вам не вдалося туди перевести. Я просушила вже на всіх нігтях цей клей-гель і використовую, точніше вже приклею я фольгу тільки тоді, коли він вистигне на повітрі. Дістала вже, як ви бачите, фольгу, це фольга з AliExpress. За копійки вона мені дісталася, давно вже замовляла. Як ви бачите, я ще ну, не, не використала всієї тієї фольги, декілька якихось шматочків використала, все так ощадно робила, що ще залишилося. Не знаю, чому я дуже рідко використовую фольгу. Напишіть в коментарях, цікаво вам дизайн із фольгою, чи то занадто якось просто і не подобається. Взагалі, які б дизайни вам би краще було б дивитися, що цікавіше, щоб дізнатися і як робити. Чи то фольга, чи то може стемпінг. До речі, стемпінг я також давно вже не робила, треба буде зробити. Але в мене закінчилися ці ватні диски. Я ними полюбляю стирати з пластини зайвий лак, тож треба буде взяти і зробити з вами ще якийсь дизайн з стемпінгом, бо давно вже не було. Бачите, я тут так притискаю, але в мене ідеально все одно не виходить переводити саме ось цю фольгу. В принципі, більш-менш там з якимось похибками маленькими можна то все перевести, але то доволі таки довго треба щільно все то притискати, притирати. І я таки не сиділа довго і того не робила. Бачите, великий палець я вже завершила переводити фольгу, далі приступила вже до вказівного, і ну, така фольга мені цікава вона вийшла, виходить дизайн на кожному нігті доволі таки різний. Ось таким чином я притисла і потроху відриваю, бачите, там якась смужечка залишається, ну, реально якась смужка, та, що просто не доклеїться. З, з усіх боків ніби приклеїлася, смужка ні. Тому я назад ось так притискаю, ще трохи пушером там поправила. Спробую зараз ось цим шейпером м'якесеньким силіконовим потерти, але ним саме найгірше то все розтирати, бо він не так добре то все притискає і воно не так відпечатується дуже добре. Добре буде відпечатувати, переводити цю фольгу, якщо ви робите на комусь. Я вже повторювала це в своїх відео, бо її краще всього взяти двома руками, розтягти, щоб вона дуже така натягнута була і різко, щільно притиснути до нігтя. Тоді вона саме найкраще переводиться. А однією рукою то доволі таки дуже незручно робити, і варіанти переводу виходять не такі, які хотілося б. Але, в принципі, якщо постаратися, можна щось більш-менш перевести таке схоже.
Приступила вже до наступного пальчику. Бачите, таке доволі різноманітне, але мені все ж на даний момент все більше і більше подобається лише великий палець, дизайн на великому пальці. Ось ці яскраві тона в переміжку з іншими, такими тигровими чи з полосочками, мені все ж таки більше подобається. Безім'яний, гляньте, ось таким чином я вирішила все зробити, але ж біля кутикулу таке ж захот... також захотілося цвітне зробити, кольорове, але все одно, ну, краще було, в принципі, можна ще зробити, знаєте як, ось це, що ми перевели, а далі вже не переводиться, бо у нас там вже і фольга, це ж таки в клею, і клей вже там на нігтях більш-менш закінчився, так, бо ми все ж туди тицяли, і клей перевівся на фольгу. То ми можемо ще один шар нанести на ніготь, просушити в лампі, зачекати хвилину, доки клей вистигне, і тоді знову спробувати туди переводити. Я вже так робила на наступних, на, точніше, на попередніх дизайнах, і то реально допомагає перевести те, що там вам не вдалося перевести. Але також не забудьте знежирити ще фольгу там, де ви вже ту частину, яку ви вже прикладали до нігтя, бо там залишається саме липкий шар з клею. Коли воно висохне все, тоді вже можете знову переводити. Ну, а далі я вирішила все ж таки додати ланцюжків. Пам'ятаєте, по попередньому відео я казала, що хотіла додавати ланцюги, але так їх не додала. Тож давайте додамо сюди.
Я вибрала
Ланцюжок ось такий кульками, і не знаю, зараз щось таке навмання приклеїмо. Я хот-, я хотіла щось зробити таке з висюлечками якимось, щоб звисало, але зараз подивимося. До речі, ланцюжки я ці також замовляла на AliExpress і коштували вони також копійки. Це найвигідніше, можна взяти декілька метрів, навіть взяти два, три і п'ять метрів. То вистачить надовго, особливо коли ви працюєте майстром і любите такі, ваші клієнти люблять, люблять такі креативні дизайни, або ви любите ось такі креативні дизайни з ланцюжками, то краще все ж таки буде на Аліку замовити, бо тут ціни будуть реально космічні на ось ці штуки для декору. Пінцетом я ось так вклала, як мені там забажалося, а далі на наступних нігтях також додам трохи тих ланцюжків.
і заполімеризувала в лампі.
В принципі, ну, в принципі, можна прикладати і полімеризувати, ну, так, як вам забажається. Як подобається. Краще всього, то все кріпити на каучукову базу.
Дуже гарну, дуже кислотну, густу, щоб воно краще трималося. І ще б зверху додати топом, або не зверху, а з торців ще попідмазувати топом, щоб воно краще трималося. І ось ви вже бачите на екрані результат. Ось такий в мене вийшов квадрат, нарощений гелевими тіпсами, нарощуваннянігтів гелевими тіпсами з таким дизайном фольгою. Я хочу, щоб ви написали в коментарях, як вам такий дизайн. Я би сказала, по шкалі слабенький, середній, крутий. Я би сказала, що він такий середній, непоганий і не супер кльовий, але все ж таки доволі симпатичний і цікаві ось такі тигрові відбитки.
Цікаво по- почитати вашу думку, чи ви ходили з таким, чи сподобалось, чи ні. На мене сьогодні все. До зустрічі в нових відео.